Вітаю всіх, хто дивиться дане відео. Сьогодні ми з вами розглянемо, як за допомогою логічної функції в програмі електронних таблиць можна порахувати результати вступу абітурієнтів 2025 року. Зараз на екрані ви бачите таблицю з мінімальними тестовими балами з чотирьох предметів і суму балів НМТ 2025. Якщо ми зараз натиснемо по даній клітинці, то ви побачите формулу і виділений діапазон. Натиснемо Enter. Тобто ось ми автоматично за допомогою формули порахували суму балів. Нижче ви бачите таку таблицю різнокольорову, в якій написано, який мінімальний бал повинен бути для вступу на бюджет, який на контракт і що коли абітурієнт не здав. Тобто він не вступив. Як, звичайно, можуть бути деякі корективи, тут в даній роботі головне не виконати розрахунок за допомогою формули, а результати можна потім змінювати, переводити в стобальну систему, і воно буде автоматично вас розраховувати. І так, зараз я поставлю курсор ось тут збоку біля таблиці, і ми будемо з вами виконувати розрахунок. Як нам вставити логічну функцію? Її можна вставити декількома способами. Ось одна із них. В меню формули ми можемо або використати встановити функцію, такий значок FX, натискаємо і вибираємо функцію if, або це може бути команда якщо. Закриваємо. Можемо використати з бібліотеки функцій логічну функцію. І ось у переліку ми бачимо if. Наступний спосіб – це в рядку формул. Ось ви бачите в рядку формул встановлення функції. FX значок натискаємо, в нас відкривається діалогове вікно, і тут ми також вибираємо функцію if.
І далі в панелі інструментів, ось ми бачимо значок суми. Якщо ми відкриємо, натиснемо таку стрілочку вниз, відкривається підменю і є команда «Інші функції». Тобто я вам показала 4 способи, за допомогою яких можна вибрати не тільки логічну функцію if, яку ми сьогодні будемо використовувати, а й інші функції для розрахунків. Ну, давайте виберемо, не знаю, можливо, це буде найпростіше. Переходимо по меню формули, логічний і вибираємо if. Далі нам потрібно написати логічний вираз. Згідно умови, яка в нас написана нижче, нам потрібно написати, виділяємо, наприклад, суму, ось я підніму зараз це віконечко, суму балів, так, виділяю це число, і в логічній функції написана її адреса F4. Далі з клавіатури ми переходимо на англійську мову і вводимо значок більше або дорівнює. І далі більше дорівнює 30. Далі, що в нас буде істина? Тобто, якщо виконається ця умова і адреса клітинки буде дорівнювати або більше 30, то це буде означати, що ось ми бачимо в таблиці, що абітурієнт вступив на бюджет. Так і пишемо. Переходимо на українську мову. Бюджет. Написали, це буде істина. А якщо ж хибне, хибне, звичайно, буде або контракт, або він не вступив. Якщо ми напишемо сюди в хибне слово контракт, то в нас буде тільки дві умови. А як же ті, хто не вступив? Відповідно, тут повинна бути подвійна умова, логічна функція. Як це зробити і прискорити, щоб не вводити? Ми ось в рядку формул бачимо цю ось нашу формулу, яка вже в нас записується. Виділяємо лівою кнопкою миші, натискаємо праву, копіюємо і далі в хибне вставляємо. Але ж тут що нам треба? Змінити умову. Тобто наступна умова – це буде контракт. Відповідно, адреса цієї клітинки повинна бути більше або дорівнює 25. Тобто ми змінюємо 30 на 25. І це вже буде яка умова? Це буде контракт. Виділяємо і пишемо контракт.
Контракт. А інакше, якщо ж ця умова не виконається, то що? То тоді буде не вступив. Виконуємо, натискаємо Shift F4 крапка з комою, тобто розділювання виконуємо. Далі ставимо лапки, відкриваємо їх і пишемо не вступив. Не вступив. Закриваємо лапки і що? І натискаємо ОК. І ось ми бачимо, що в рядку формул ми бачимо цю логічну функцію, да, що якщо адреса клітинки F4 більше або дорівнює 30, буде бюджет, або якщо адреса цієї клітинки буде більше або дорівнює 25, буде контракт, інакше не вступив. Далі ми можемо цю виконати автопродовження, тобто не писати кожен раз цю формулу, а бачите, ось воно виділено клітинка такою рамкою. Ми наводимо, білий хрестик використовується для виділення, ми наводимо на правий нижній кут, там такий прямокутничок маленький, наводимо і білий хрестик перетворюється на чорний тоненький. Затискаємо ліву кнопку миші, не відпускаючи її, протягуємо донизу. І що ми бачимо? Формула в нас скопіювалась і автоматично вже було все прописалось. Хто в нас вступив на контракт, хто на бюджет, хто не вступив. В останній формулі я хочу вам продемонструвати ще один варіант запису цієї формули. Тобто, якщо у нас є окрема таблиця, і тут уже прописано бюджет, контракт не вступив, то ось в рядку формул ми можемо зараз, от я виділяю слово бюджет з лапками разом і натискаю на оцю клітинку, де прописано бюджет. І він пише адресу клітинки B9. Наступну, там, де прописано контракт, виділяю і виділяю клітинку C9. І, відповідно, не вступив. Виділяємо, це буде що у нас D9. І натискаємо Enter. Формула не змінилась, тобто можна використовувати і такий варіант формули при використанні логічної функції if. Але якщо ви напишете і потім захочете її скопіювати, вам потрібно використовувати абсолютні адреси цих клітинок. Але це вже буде наступне відео, яке ми з вами розглянемо. І так, підводимо підсумок. В даному відео ми з вами розглянули, як за допомогою логічної функції, ось ми її бачимо, В меню формули логічні, функція IF, або якщо, вона може бути у вас прописана великими літерами, якщо ми з вами виконали умову і таким чином визначили, хто із абітурієнтів, враховуючи мінімальні бали з предметів НМТ 2025, вступив на бюджет, контракт або не вступив. Бажаю вам успіху у вивченні електронних таблиць та функцій.